16 лютого 2023 року. Куп'янський напрямок. Позиція підрозділу 92-ї окремої механізованої бригади. Відкрита місцевість, бруствер, маскувальні сітки, розпечена земля. Окоп мілкий. Копали швидко, мерзлу землю важко брати лопатою. Двоє бійців, позивний «Хижак», 21 рік, і його напарник, заступають чергування. Здавалося, звичайна зміна. Навколо тиша, лише вітер гнав пилюку по позицію. Іноді десь вдалині гупав танк. Один постріл, другий, третій. І знову спокій. «Котра година?» – запитав Хижак, прикривши очі від сонця. 1:30, – відповів напарник. Залишилось півгодини. Дочекаємось зміни, вип'ємо кави, відпочинемо трохи. На перший погляд – тиша, але повітря напружене, як перед грозою, тільки тут замість блискавки може прийти броня. Проблеми з рацією вже були. Росіяни поставили глушилки. Зв'язок проходив через раз. Ситуація знайома. Сигнал ламається, команди не проходять, час проти тебе. І тут короткий сигнал в ефірі. Тріск. Слабке повідомлення. У ваш бік? Зв'язок обривається. Хижак нахилив голову, стискаючи рацію. Що саме у наш бік? Уточни. Тиша. А тоді гуль. Низький, повільний, наростаючий. Спершу ніби вітряк десь у селі. Потім важчий, механічний. Хижак нахиляється, напружує слух. Напарник уже завмер. Ти чуєш це? Техніка, прошепотів Хижак. Щось рухається, але ще не видно чітко. Вітер приносить вібрацію. Вона пробиває груди, а не вуха. Раптом вибух радіо в навушнику. БМП. БМП рухається у ваш бік. Пилот. Земля. Гусениці. Силует. І раптом вона. Бойова машина піхоти. Ворожа. Просто по прямій. Вона виростає над пагорбом. Ближче, ніж мала би бути. 5 метрів. Невже? Вихоплюється в Хижака. Вони реально сюди приїхали? Він вистрибує. І на мить зустрічається поглядом із баштою БМП. Навіть не встигає подумати. Тільки рефлекс. Постріл. Вибух. Гармата оживає. Починається. БМП застигла на пагорбі, мов дика тварина в засідці. Важка, смертоносна, наче хижак, що от-от стрибне. Блищать скло прицілу, піднята гармата, важкий гусеницевий пил. Вона не рухається, але кожна секунда її мовчання – загроза. 5 метрів, хрипко каже Хижак. Між нами і ними тільки бруствер, трав'яна смуга і повітря, просякнуте смертю.
Раптом клацає гармата, постріли, глухі вибухи, зриває пласт землі. Обабіч окопу все завмирає на секунду, мов сам час затримав подих. Потім ще один залп, земля сиплеться в окоп, в повітрі пил, сморід пороху і дим. «Висадка», – гуде голос по рації. «Піхота висадилась. 10 тіл. Дай автомат!» – ричить хижак, пірнаючи вниз до краю окопу. Його очі палають, руки вже тягнуться до зброї. «Всередині! Автомат всередині!» – кричить напарник, вигинаючись, шукаючи щось за ящиками. Його голос тремтить. «Штурмують!» – лунає в рації. Із пагорба спускаються постаті. Зігнуті, присіли, ковзають по жухлій траві. Усі в зеленому, перші черги прошивають повітря. «Давай, давай!» – чути голос, але не наш, ворожий. Роздратований, нетерплячий. Голос росіянина. «Де муха? Давай!» Крики, постріли, короткі автоматні черги. Земля оживає, повітря рве і січе. Хижак вже з кулеметом у руках, не чекає. Висовується на секунду і сипле по наближених постатях. Повітря перед ним вибухає пилом. Земля січе обличчя. Ворожі кулі, як рої ос. «Гранату!» – кричить він, простягаючи руку. Напарник подає Ф1. Хижак висмикує кільце, кидає. Вибух, різкий, короткий. Листя і гілки летять у всі боки. Крик. Один, може більше. «Ще!» Рик. «На!» Голос напарника надтріснутий. Кидає гранату, потім бере ще і знову кидає. «Магазини!» – гарчить хижак. «Швидко!» Раптова осічка. Він не кляне долю, він уже тягнеться за РПГ. Руки діють автоматично. «Давай, сюди! Є!» – напарник передає заряд. Пальці тремтять. Хижак стає на одне коліно, ціляється. Постріл. Гармата БМП повертається до нього. Тиша і потім бах! Пряме влучання. БМП здригається, хитається, але не вибухає. «Воно живе!» – кричить хижак. Перезаряджає і робить ще один постріл. Глухий бах зліва, поруч рве ворожа граната. Шматки металу шкребуть бронежилет, але він живий. Знову заряд. Постріл з РПГ, гармата БМП замовкає. «Дай американку, ЕМ-67, у кутку, дай! І рацію. Гекер, гекер, нам потрібна допомога, вийди на Алекса», передає хижак у рацію, хрипко, шипіння. Радіоефір як пекло. Хтось кричить, хтось кличе. Чути постріли. Нон-стоп працюємо. Прийом, Моргуліс, відкривай вогонь. Ми не витримаємо. Це наші просять працювати мінометку. Роби, роби! У відповідь голос у стилі «усе або нічого».
Хижак перезаряджає кулемет. Висовується довга черга. Метал летить уперед, підрубує все живе. На секунду простір очищується. Потім знову поодинокі постаті. Граната. Ще одна. Тримай. Не дай їм зайти збоку. Ворог вже майже впритул. Троє біля самого бруствера. Один на 3 метри від них. Хижак вискакує, дає коротку чергу. Той валиться. «Дай мого!» – кричить він. «Ти мій забрав!» – кричить напарник. Усі стволи переплутані. Хижак хапає інший автомат. Осічка, пауза. Потім постріл, ще один. Гільзи сипляться на дно окопу. У кутку ще одна коробка. Де? Ось вона. І кидає напарник. Хижак вставляє коробку, працює по фронту. Потім дістає воги, стріляє з підствольника, постріл за пострілок навісом. Один ворог лежить, інший тікає. По рації. «Алекс, вийди в ефір!» Шипіння. «Міномети, міномети!» Хрипить хтось. Росіяни. «Давай у кут! Вали його! Міша, правіше! Вони не зупиняються!» Крик з окопу. «Скільки їх?» Дрон бачив. «Ще 8. У лісосмузі. Дозвольте використати матадор», просить хижак. «Використовуй усе, що маєш», відповідає бригадир. Але бере АТ-4. Матадор залишив для танка, якщо зайде. Хижак ціляється. Постріл. Вибух. Пил здіймається стіною. Дим. Крики. Приліт є. По рації. Кидай ще. По рації. Але ворог починає кидати дими. Відступають. Не біжать, рвуться назад, поповзом хто як може. Хтось стріляє навмання. Ефір оживає. Гекер. Вони ламаються. Біжать назад у посадку. «Не дай їм втекти», – реве хижак. Він стріляє з ПКМ, поки кулемет не випльовує останню кулю. Порожньо. Все, пустий. Я дав тобі дві коробки, обурено, але з розпачем напарник. У кутку. А, ось. Ще одна. Остання черга довга, точна. Потім тиша. В повітрі дим, запах пороху, поодинокі вигуки десь далеко. Все. Минуло 10 хвилин. Ворог не просто відійшов. Він втік. БМП пошматована стоїть, мов згорілий ящір. Її башта вже не рухається. Екіпаж, хто вилазив, той залишився на землі. Вкритий багнюкою, без руху. В окопі сидить хижак. У бруді, в пилу, обличчя чорне. Руки в крові у подряпинах, але тримають кулемет міцно. Поруч напарник, блідий, із пустим магазином у руках. «Все», – прошепотів той. «Все», – підтвердив хижак, – «але ми стоїмо». У рації тріск. Потім сухий, втомлений голос. Це бригадир. Підкріплення вирушило. Позицію тримайте. Медики в дорозі. Молодці. Прийняв, відповідає хижак. Голос хрипкий, сухий, але рівний. Він не кричить, він не просить, просто тримає зв'язок, як свою позицію. Скільки ще тримати? Питає напарник, відкинувшись до мішків з піском. У нього тремтить щелепа.
Поки нас не змінять, коротко відповідає Хижак. Секунди розтягуються у хвилини, напруга не зникає. Тільки звук вітру, що грається димом. По рації тиша. Де твій автомобіль? Питає напарник після довгої паузи. Лежить десь там, ручка відвалилась, відказує Хижак. І мій там, під мішками. Тоді сиди. Не рипайся. Одна надія на тих, хто їде. Іначе у відповідь рація оживає. Хижак – це гекер. З дрона видно, більше ворогів у вашому секторі немає. Небо чисте. Повторюю, чисте. Хижак прикриває очі на секунду. Вперше за весь бій дозволяє собі видихнути, але не відпускає зброю. Не зараз. Удалені шум двигунів. Глухе гарчання дизеля. Важке. Впевнене. БМП. Але не ворожа. На броні піхота. Обережно підходять. Це вони, бурмоче напарник, дивлячись поверх бруствера. Наші, каже Хижак. Подивись, поглянь. Знайомі обличчя. БМП повільно підкочується ближче. На броні два з нашого взводу і командир роти. На броні сліди старих боїв, засохла багнюка, але це наша машина. Піхота злазить, розсипається в бойовий порядок. Чисто? Запитує командир, не кричить, просто дивиться в очі. Було гаряче. Але зараз нікого, відповідає Хижак. Стоїть посеред окопу, чорний від пороху, весь у подряпинах і потом. Ви тримаєтесь? Підійшов медик, спритний хлопчина, трохи молодший за інших. На ньому жилетка зі знаком Червоного Хреста, але обличчя, як у піхотинця. Та тримаємось, бурчить Хижак. Все, як просили, безжально. Медик усміхається, коротко, без слів. Знімає рукавицю, бере Хижака за руку, шукає рани, обробляє. Стає ясно. Одна глибока подряпина на лівій руці, решта – забої. Царапина, каже Хижак. І ти з нею валив з кулемета, дивується напарник. Валив, відповідає просто. Раптом з рації знову. Бригадир на зв'язку. Руслане, ти зробив більше, ніж від тебе очікували. Пауза. Хижак вдихає глибоко. Потім: я просто тримав. Бо інакше ніяк. Вони хотіли пройти, каже голос у рації. Але там стояв Хижак. Слова як цемент. Мовляв, усе на своєму місці. Командир роти підходить, сідає поряд на край окопу. Дивиться на пошматовану БМП. Уламки гусениці, обгорілий люк, пробита башта. Вона вже не рухається. Гарно ти її зупинив. Не з першого разу. Зате з іншого точно.
Один РПГ залишився. Командир посміхається куточком губ. Хоч щось. Ми думали, вас вже немає. Коли дрон показав, як вони йдуть клином, з підтримкою, серце завмерло. Вони пішли хвилею. Але ми гребенем. Командир мовчить, просто киває. Потім встає, гукає. Позицію тримаємо. Медики перевіряють всіх. Зайти в бліндаж, відпочити по черзі. Готуємось до ймовірного повторного штурму. Піхота розсипається. Напарник присідає поруч із хижаком, тримаючи ще теплий кулемет. Чуєш, я тебе запитаю. А як ти ті воги так сипав? Я думав, що то міномет б'є. Під кутом, звідси, з краю, вже звик. То ти тепер ще й мінометник? Я просто стріляю туди, де ворог, і доки я це можу, я тримаю. Слухай, ну ти і псих. Може. Але живий. Він уперше посміхається. Тихо, без слів. Поглядом у дим, що розвіюється. 10, 20 тіл лежать там, де думали пройти наскоком. Хижак сидів, спершись на мішки з піском. Поруч напарник, 45-річний новобранець, важко дихав, але тримався. Обоє мовчали хвилину другу. Потім хижак озвався. Ну що, як тобі бойове хрещення? Напарник зітхнув, притис до щоки холодну флягу. Як? Як у пеклі без дверей? Я думав, що серце вистрибне, коли БМП гарматою клацнула. Але нічого. Живий. Руки цілі. Голова мото на плечах. Значить, витримав. Хижак посміхнувся крізь втому. Та я сам у шоці, як ми їх відбили. Чесно. Вони ж йшли хвилями, з технікою, з димами. Але стояли ми. Він глянув на напарника. Ти молодець, без паніки, вчасно. Чітко виконував усе, що я просив. Без тебе я б не справився. Реально, дякую. Напарник опустив очі, ковтнув важко. Та я ж новенький, ти ж мене ще вчора виправляв, з якого боку магазин вставляти. Ну, а сьогодні вже коробки з патронами подавав швидше, ніж я встигав стріляти. Це і є армія, вчишся на під вогнем. Але вижив, значить, вже не новачок. Тоді, з прийняттям у клуб, так би мовити? Так і так, брате, тепер ти з нами. По-справжньому. Вони стиха вдарили один одного по плечу, без зайвих слів. Ніч опускалася на позицію. Але було вже трохи легше, бо стояли, бо витримали, і тому, що були разом.